Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Пентагон оцінив дії Збройних сил України на дванадцять за десятибальною шкалою. Дивно, що це здивувало всіх, пише блогер Олександр Коваленко. На сьогоднішній день Україна – це єдина країна у світі, яка взяла участь у повномасштабній війні з ворогом, що багаторазово перевершує її потенціал – економічно, технічно, технологічно, фінансово, інформаційно та мілітарно. Жодна країна у світі в сучасній історії не відчувала на собі саме такої масштабної агресії і не тільки вистояла під цим непомірним пресингом, але ще й дала здачі і почала тиснути у відповідь так, що цей агресор колосальна брила, що займає одну дев'яту суші та перше місце у світі з природних багатств, зламався. Зламався, забившись у куток, нікчемно скулячи від нерозуміння того, як йому діяти далі, адже кожен наступний крок патовий. Але дивно навіть не це, а те, чому це так усіх здивувало, особливо Пентагон. Я чудово пам'ятаю, як у дві тисячі чотирнадцятому році Зе Ес У розпочали АТО, як після низки пропозицій України окупантам піти геть з нашої території. Почався наступ, почалося з масованого артилерійського удару по позиціях ворога, який одразу їх відкинув на кілометри. Тоді я у дві тисячі чотирнадцятому році писав про те, що в Пентагоні були вражені злагодженістю дій та майстерністю українських артилеристів, які за лічені дні вирішили цілу низку завдань щодо придушення та відтіснення супротивника. І тоді мені було дивним це чути від С Ш А, адже дивно, що в Пентагоні не знали, що саме в Україні ще з часів ес ер ес ер була найкраща артилерійська школа. У Пентагоні забули про богів війни в Україні, забули про старт АТО дві тисячі чотирнадцятого. Дивувалися тому, як Зе Ес У вистояли проти Росії дві тисячі двадцять другого року три дні, сім днів, два тижні. Може, настав час не дивуватися, а набрати вже розумних аналітиків, а то фейспалм з безглуздою допомогою афганської армії, яка ніколи історично не була армією, а лише збіговиськом вівцепасів, все ще свіжа в пам'яті. Адже якби були тямущі аналітики в Пентагоні, пріоритети ще дві тисячі чотирнадцятого року були б розставлені зовсім інші. А так, так, дванадцять із десяти, і я так думаю, навіть більше. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.